Домовлятися з прокурором про пом'якшення покарання.
Про пом'якшення покарання домовлятись в межах закону норм.
Угу. Використання особистих зв'язків для досягнення мети.
У нас заборонено правилами адвокатської етики використання особистих зв'язків для досягнення якихось цілей, тому стрьом.
Угу. Добре. Зустріч з клієнтами в неформальній обстановці.
Норм. Якщо комусь це підходить, то норм.
Повне ігнорування загальної думки у процесі захисту.
Загальної думки.
Угу.
Якщо вона суперечить стратегії захисту, то норм.
Добре. Відмова від справи, якщо вона суперечить з вашими моральними принципами. Ну, ви вже казали.
Норм, норм, неодноразово таке в мене було.
Угу. А від чого відмовлялися? Кого відмовлялися захищати, будемо так говорити?
Ну, знову ж таки, не можу там деталей конкретних якихось справ розглядати, але тих же правоохоронців, які чинили дуже погані речі, пов'язані там з вибиванням показань свідків або щось таке, відмовлявся захищати.
Да. Застосування агресивних методів захисту.
Норм.
А які це можуть бути методи?
Агресивні?
Да.
Ну, бійка із опонентом — це не, напевно, агресивний, але стрьом, але це не норм.
Але це не норм. <laughs> Да.
А агресивних — це якби просування своєї позиції там із застосуванням усіх можливих маніпулятивних методів, скажімо так, то норм.
Ага, ну все, це наступне питання.
Так.
Застосування маніпуляцій в судовому процесі.
Норм.
Норм, да? Цікаво. Ну і захист клієнтів, використовуючи неперевірені факти.
В кримінальних справах, провадженнях стрьом.
Угу. А в інших?
Тому що великий ризик. В інших, коли стоїть питання 50 на 50, може і прокотити, то норм.